Всі починають думати, що, наприклад, якщо вони пройшли підготовку десь за кордоном, то це вони все, вони вже ті універсальні солдати, Джекі Чани і решта. Наступати в десять разів складніше, ніж оборонятися. В армії Р Ф вони створили дуже потужну систему фортифікації і, і замінували все. О, і сказати, що дуже повільно, ну, хто, хто може швидше, хай підуть покажуть. Хто може, хто хоче, хай йдуть, нікого не тримають. <laughs> Т Ц К відкриті. Здалеку дивитися, коментувати з дивану, що дуже повільно просуваються, то простіше за все. А візьми автомат, піди покажи, як треба. По-перше, людський фактор, то що елементарна втома. Ну, по-друге, треба розуміти, що ну, там теж стріляють з того боку. Це не так, що ми пішли і, і йдемо. О, так само ведеться вогонь по наших підрозділах, так само у них є артилерія і танки. Тому звинувачувати, що десь щось воно йде не так або дуже повільно, це не є повільно. Це дуже кропітка і дуже складна робота.